Про російський жорстокий, виснажливий стиль ведення війни сказано вже дуже багато, так само як і про готовність Російської Федерації жертвувати величезними масами солдатів та горами техніки заради перемоги. Але навіть з урахуванням цього існують сфери, де Російська Федерація має технологічні переваги над своїми ворогами. Під час війни проти України однією з таких сфер стали балістичні ракети. У Російської Федерації вони є, а в України їх немає. Або, точніше, не було. Тепер усе змінилося, бо Україна створила зброю, яка дозволяє завдавати по Російській Федерації значно смертоносніших ударів, ніж будь-коли раніше, і ця зброя вже не перебуває у стадії задуму чи креслень. Україна фактично вивела в дію свою першу балістичну ракету, і Російська Федерація не здатна зупинити бурю, яка може прийти слідом. Цю ракету називають «Сапсан», і президент України Володимир Зеленський підтвердив, що «Сапсан» уже здіймався в небо. одинадцятого грудня медіа Юнайтед двадцять чотири повідомило про коментарі президента України, які натякають на те, що Україна не лише завершила розробку балістичної ракети «Сапсан», а й уже застосовує її для ударів по Російській Федерації. Україна, за його словами, вже використовує «Нептун», далекобійний «Нептун», «Паляницю», «Фламінго», а також «Сапсан». Скажу чесно, ми вже почали його використовувати, сказав Зеленський, перелічуючи довгий список далекобійних дронів і ракет, якими Україна нищить російські цілі. Саме «Сапсан» збере найбільше заголовків, адже про цю ракету відомо дуже мало, і майже ніхто не знав, що Україна завершила розробку до того, як прозвучали слова Зеленського. Водночас президент України фактично дозволив цьому навмисному обмовленню існувати саме по собі, але додав, що не має наміру давати Російській Федерації жодних деталей, окрім головного факту – «Сапсан» уже в грі. Ми не хочемо, щоб ворог знав усі прецеденти й усі деталі, пояснив Зеленський, і це розумний підхід. Україна вже обпікалася, коли Російська Федерація дізнавалася занадто багато про те, що робить Україна. Королівський об'єднаний інститут оборонних досліджень, тобто РЮЗІ, підкреслював це в статті дві тисячі двадцять четвертого року, де аналізувалися різні проблеми, через які український контрнаступ не досяг і близько тих результатів, на які багато хто розраховував. Однією з найбільших проблем стало те, що заплановані українські штурми широко обговорювалися, а оперативна безпека була настільки слабкою, що Російська Федерація знала, де Україна збирається вдарити, і навіть коли планувала запускати контрнаступ. Російська Федерація змогла відстежувати українські підрозділи та вибудовувати оборону так, щоб зменшити ефект українського просування. Україна засвоїла дуже болючий урок у дві тисячі двадцять третьому році.
І схоже, що Україна тримає цей урок у голові в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли вона дозовано підливає інформацію про свою нову балістичну ракету та не розкриває повної картини. Зеленський сам на це натякнув. Після слів про те, що він не хоче, аби Російська Федерація знала деталі того, як і коли Україна застосовувала «Сапсан», він додав, є багато випадків, коли ворог вважає, що удар був здійснений «Нептуном», і нехай далі так думає. Це розумна стратегія з кількох причин. Якщо Російська Федерація переконана, що за останніми ударами стоїть зброя, про яку вона і так вже дещо знає, у неї може не бути мотивації проводити глибші розслідування щодо того, чим саме Україна вдарила. До того ж, відмовляючись говорити, де застосовувався «Сапсан», Україна не дає підказок про типи цілей, по яких вона планує бити цією ракетою. А це означає, що Російська Федерація не може точно знати, куди їй потрібно ставити і без того розтягнуту протиповітряну оборону, що підвищує шанси майбутніх успіхів «Сапсана». Або, як сформулювало видання «Євромайдан Прес», Україна використовує туман війни, аби реакція Російської Федерації на «Сапсан» була максимально слабкою. Міністерство фінансів України повідомляє, що Російська Федерація вже втратила одну тисячу двісті п'ятдесят три одиниці зенітної протиповітряної техніки відтоді, як Путін розпочав повномасштабне вторгнення, і це натякає на дефіцит засобів, які могли б допомогти протидіяти «Сапсану». Україна вже пробила діри в російській обороні і тепер має намір скористатися цими дірами завдяки своїй новій балістичній ракеті. Втім, двозначність Зеленського також породжує запитання. Найголовніше з них – чи каже Зеленський правду про застосування «Сапсана». Видання The War Zone, тобто Ті Дабл'ю Зі, припускає, що є ймовірність. Зеленський намагається обдурити Російську Федерацію, змусивши її повірити, що українські балістичні ракети вже стали новою загрозою, з якою Путіну доведеться боротися на власній території. З огляду на це варто розглянути можливість, що «Сапсан» насправді ще не застосовувався в бою. Ті Дабл'ю Зі пише про заяву Зеленського так. Він нібито задоволений тим, що Російська Федерація може помилково думати, що удари «Сапсаном» здійснювалися ракетами «Нептун». Наразі, здається, немає підтверджених доказів уламків на місцях ударів у Російській Федерації, хоча Міністерство оборони Російської Федерації раніше заявляло, що воно успішно збивало українські балістичні ракети над Кримом. Це цікава деталь, але твердження, на яке посилається Ті Дабл'ю Зі, схоже, походить із травня дві тисячі двадцять третього року. Тоді Україна не мала доступу до «Сапсана», принаймні настільки, наскільки нам відомо. Новая газета писала, що Російська Федерація стверджувала, збитими снарядами були балістичні ракети «Грім-два», і це важлива інформація, як ти зараз побачиш. Однак Україна не підтверджувала, що ці ракети застосовувалися, тож цей епізод перетворюється на історію з двома версіями. Кому вірити, вирішувати тобі.
Але сама невизначеність і нестача ясності – саме те, чого Зеленський і прагне своїми словами. Якщо Україна насправді ще не почала використовувати «Сапсан», інколи достатньо змусити Російську Федерацію повірити, що це вже відбувається. У Путіна, ймовірно, є уявлення, які цілі Україна хотіла б уразити, якби отримала балістичну ракету. Протиповітряну оборону можуть перекинути до таких очікуваних цілей і відтягнути від інших, які насправді перебувають у прицілі України. Тож, якою б не була правда про Сапсан, Україна виграє в будь-якому разі. Або вона справді застосовує балістичну ракету в успішних ударах по Російській Федерації, або вона імітує застосування цієї ракети, відкриваючи можливості в інших місцях. Але давай припустимо, що словам Зеленського можна вірити, можна. Сапсан уже почав падати на російські цілі, а Російська Федерація не розуміє, що саме його застосовують, і має ще менше уявлення про те, як його зупинити. Тоді наступне очевидне запитання – на що здатен Сапсан? Раніше ми згадували, що твердження Російської Федерації про збиття двох ракет «Грім-два» над Кримом буде важливим. Це тому, що ця ракета дуже тісно пов'язана із «Сапсаном», як повідомляє І Дабл'ю Зі. Видання пише, що «Грім-два» був продуктом української програми балістичних ракет, яка бере початок наприкінці другої тисячі нульових років, і що спочатку ракета створювалася як експортна версія того, що згодом стане «Сапсаном». Після незаконної анексії Криму Російською Федерацією у дві тисячі чотирнадцятому році Україна прискорила виробництво «Грому-два» і здавалося, що до кінця дві тисячі десятих років вона вже близька до того, щоб зробити ракету життєздатним варіантом. У дві тисячі вісімнадцятому році Україна завершила випробування ракетного двигуна, який, за твердженням Ті Дабл'ю Зі, був інтегрований у конструкцію «Грому-два». Через рік український військовий парад продемонстрував існування пускової установки на десятиколісному шасі, здатної нести дві такі ракети. Однак досі не зрозуміло, чи була ця установка готовим зразком, чи лише макетом того, що Україна згодом планувала використати. Поза цим у нас залишається лише припущення щодо «Грому-два». Російська Федерація стверджувала, що збила дві ракети над Кримом, як ми вже пояснили. А в серпні дві тисячі двадцять другого року також почали ширитися чутки, що Україна застосувала «Грім-два» або його версію для атаки на російську авіабазу «Саки». Україна заявила, що знищила десять російських літаків під час атаки, і це число достатньо велике, щоб припускати використання балістичних ракет, особливо якщо не застосовувалися інші далекобійні засоби.
Але, знову ж таки, це чутки. І саме в цьому полягала думка Зеленського. Україна не хоче, щоб Російська Федерація була впевнена в чомусь, коли йдеться про «Сапсан». А якщо говорити про сам «Сапсан», то остання версія цієї балістичної ракети почала привертати увагу влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. У червні медіа Юнайтед двадцять чотири повідомило, що Україна офіційно оголосила про існування «Сапсана» вперше, хоча раніше лише побіжно згадувала про нього. Разом із цим оголошенням з'явилося трохи інформації про характеристики ракети, і ці крихти також дають підказки, як і де Україна може її застосувати. Перша деталь – бойова частина «Сапсана» важить чотириста вісімдесят кілограмів, або приблизно стільки ж, скільки й одна тисяча п'ятдесят вісім фунтів, тобто приблизно чотириста вісімдесят кілограмів. Сам по собі такий заряд робить «Сапсан» однією з найпотужніших одиниць зброї в українському арсеналі, хоча ця маса бойової частини не настільки гігантська, щоб жодна інша українська зброя не могла її зрівняти. Деякі українські зразки вітчизняного виробництва навіть перевищують цю масу. Наприклад, та «Фламінго», який описують як гібрид дрона та крилатої ракети, несе бойову частину, що важить більш ніж удвічі більше за ту, яку, як вважають, використовує «Сапсан». Бойова частина «Фламінго» «Фламінго» важить одна тисяча сто п'ятдесят кілограмів, або приблизно стільки ж, скільки й дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять фунтів, тобто приблизно одна тисяча сто п'ятдесят кілограмів, але це не применшує вражаючий потенціал «Сапсана». Продовжуючи це порівняння, дальність «Сапсана» також менша, ніж у «Фламінго». Юнайтед двадцять чотири пише, що офіційно дальність «Сапсана» вказана як триста кілометрів, або приблизно стільки ж, скільки сто вісімдесят шість миль, тобто близько двохсот дев'яноста дев'яти кілометрів. Також ходять чутки, що дальність може бути збільшена до п'ятисот кілометрів, або приблизно стільки ж, скільки триста десять миль, тобто близько чотирьохсот дев'яноста дев'яти кілометрів. У будь-якому разі це значно менше, ніж у Фламіні, Фламінго, який може досягати цілей на відстані до трьох тисяч кілометрів, або приблизно стільки ж, скільки одна тисяча вісімсот шістдесят чотири милі, тобто близько трьох тисяч кілометрів. Путінські кремлівські наближені в Москві також, ймовірно, з полегшенням зітхнуть, адже дальність «Сапсана» означає, що він навряд чи здатен уразити столицю Російської Федерації. Принаймні поки що. Тепер ти, можливо, починаєш запитувати себе, що робить «Сапсан» настільки особливим для України. Адже здається, що в країни вже є крилата ракета, яка б'є сильніше і летить далі. То навіщо взагалі потрібна балістична ракета? Ми глибше зануримося в це питання трохи пізніше у відео, але найбільший козир «Сапсана» порівняно з «Фламінго» дуже очевидний – швидкість. Юнайтед двадцять чотири стверджує, що «Сапсан» здатен рухатися зі швидкістю, що перевищує п'ять тисяч кілометрів на годину, або трохи більше, ніж три тисячі сто миль на годину, тобто приблизно п'ять тисяч кілометрів на годину. Інакше кажучи, «Сапсан» не просто долає звуковий бар'єр.
Він здатен досягати або навіть перевищувати швидкість на рівні Мах чотири, а це настільки величезна швидкість, що в українському арсеналі може не бути нічого іншого, що здатне її повторити. «Фламінго» точно не може. Попри всю свою дальність і потужність, «Фламінго» здатен розвивати максимальну швидкість, що становить менше ніж одну п'яту від того, чого досягає «Сапсан», як пише The Defense Post. Якщо обидва ці засоби будуть виявлені радарами одного з підрозділів протиповітряної оборони Російської Федерації, різниця у швидкості зробить «Сапсан» набагато складнішим для перехоплення, ніж «Фламінго». І саме це робить «Сапсан» або будь-яку балістичну ракету настільки важливою. Коли шанс перехоплення менший, шанс знищення цілі більший. Це повертає нас до теми, чому повідомлення про те, що «Сапсан» здійнявся в небо для України, є настільки важливим. Перша причина – він дає Україні спосіб частково нейтралізувати величезну перевагу Російської Федерації в ракетах, яку вона мала від самого початку повномасштабного вторгнення. Ми можемо зрозуміти природу цієї переваги з довідки, опублікованої Центром контролю над озброєннями та нерозповсюдження, де пояснюються відмінності між крилатими та балістичними ракетами. Окрім швидкості, ключова відмінність полягає в тому, як саме ці два типи ракет летять до цілі. Крилаті ракети протягом усього польоту залишаються в атмосфері Землі і часто летять на малій висоті, інколи буквально на висоті близько одного метра над землею. Це часто добре, бо мала висота робить крилату ракету складнішою для виявлення системами протиповітряної оборони, однак це також означає, що ракета витрачає більше пального, ніж балістична. Крім того, політ близько до Землі створює ризик аварій через рельєф, особливо якщо є збій у системі наведення або якщо дані про рельєф, завантажені в ракету, виявилися неправильними. Деякі крилаті ракети дозволяють оператору дистанційного керування бачити те, що бачить ракета, завдяки камері, встановленій у носовій частині, хоча це не є стандартною функцією для всіх крилатих ракет. Балістичні ракети втрачають перевагу облизування рельєфу. Натомість вони отримують здатність летіти вгору за дугою, піднімаючись в атмосферу і навіть за її межі, а така траєкторія якраз і дозволяє набрати ту колосальну швидкість, про яку ми говорили. Зазвичай балістичні ракети мають три етапи польоту – розгінний, середньотраєкторний і кінцевий. На розгінному етапі ракета використовує двигуни, які різко підкидають її вгору. Коли двигуни перестають працювати, ракета переходить у середньотраєкторну фазу, під час якої вона досягає найвищої точки польоту, а потім починає спуск. Нарешті є кінцева фаза, яка починається, коли відокремлена бойова частина знову входить в атмосферу Землі і завершується ударом по цілі. Що стосується «Сапсана», Ті Дабл'ю Зі пише, що через свою дальність ракета, ймовірно, належить до категорії балістичних ракет малої дальності, Проте вона все одно має отримати вигоду від дугоподібної траєкторії, характерної для інших балістичних ракет, що і забезпечує її високу швидкість. Ця швидкість робить «Сапсан» дуже складним для перехоплення, коли він входить у кінцеву фазу. До того ж, швидкість такого типу траєкторії дає ще одну перевагу, як пояснює Ті Дабл'ю Зі. Балістичні ракети з унітарною фугасною бойовою частиною можуть глибше пробивати укріплені цілі або передавати більшу силу удару по підсилених конструкціях над землею, наприклад, по мостах, саме завдяки швидкості. Російська Федерація користується цими перевагами своїми балістичними ракетами. Ударні хвилі дронів і ракет по Україні часто поєднують крилаті та балістичні ракети, і це створює серйозні проблеми для української протиповітряної оборони. Різні траєкторії польоту ускладнюють перехоплення обох типів, коли їх застосовують одночасно в комбінованих атаках. Російська Федерація усвідомила ефективність своїх балістичних ракет і активно допрацьовує ті, що вже є на складах, і ті, що виробляються, щоб зробити їх ще дієвішими проти України. Нещодавні зміни в балістичних ракетах «Іскандер», про які РЮЗІ повідомляв вісімнадцятого листопада, гарний приклад. Хоча ці зміни офіційно не підтверджені, вважається, що Російська Федерація оновила програмне забезпечення «Іскандера», дозволивши ракеті ефективніше маневрувати у кінцевій фазі, що робить її ще складнішою для перехоплення українськими системами протиракетної оборони «Петріот». Усі ці переваги, якими Російська Федерація користувалася так довго, тепер відкриваються для України завдяки «Сапсану». Україна може запускати такі самі комбіновані атаки дронами, крилатими та балістичними ракетами, які застосовувала Російська Федерація, і це означає, що Україна здатна розвинути свою далекобійну стратегію ударів, яка вже довела високу ефективність. У міру зростання застосування «Сапсана» Україна також зможе налаштовувати і модернізувати нову балістичну ракету, щоб вона була ефективнішою проти широкого спектра систем протиповітряної оборони, які Російська Федерація, ймовірно, виставлятиме проти неї. Це посилення українського далекобійного підходу не могло з'явитися в кращий момент. Як пояснює Центр стратегічних і міжнародних досліджень, тобто Сі Ес Ай Ес, Україна вважає свою далекобійну стратегію такою ж життєво важливою для економічного послаблення Російської Федерації, як і санкції, запроваджені західними союзниками України. Сі Ес Ай Ес також додає, що Україна продемонструвала високу майстерність у використанні розвіданих для планування та організації успішних далекобійних ударів. До цього моменту Україна була обмежена порівняно повільними дронами та зростаючим, але ефективним арсеналом крилатих ракет вітчизняного виробництва.
Багато таких ударів були спрямовані на російський нафтопереробний сектор, а Четем Хаус зазначав у листопаді, що до кінця жовтня Україна успішно вдарила по більш ніж половині з тридцяти восьми великих нафтопереробних заводів Російської Федерації більш ніж один раз. А тепер уяви такі ж добре сплановані та ідеально виконані удари, але вже балістичними ракетами. Атаки, які раніше пошкоджували нафтопереробні заводи і іншу інфраструктуру, тепер потенційно можуть спричиняти руйнування такого масштабу, що ремонти стануть настільки складними, що заводи можуть простоювати місяцями. Саме це, очевидно, матиме на увазі Україна тепер, коли «Сапсан» офіційно вийшов на поле бою. Як зазначає Сі Ен Ен, до кінця жовтня Україна здійснила двісті дванадцять ударів по російській нафтовій інфраструктурі і значно більше, ніж половина цих ударів відбулася у дві тисячі двадцять п'ятому році. В Україні явно є стратегія, пов'язана з нафтою. «Сапсан» і його руйнівні можливості підсилюють цю стратегію, а це означає ще більше болю для Російської Федерації. І є ще один плюс, який дає «Сапсан» Україні. Нова балістична ракета робить Україну ще менш залежною від міжнародних партнерів, ніж будь-коли. Ті Дабл'ю Зі пояснює, що з початку війни Україна мала лише обмежений доступ до балістичних ракет. Частина з них – старі ракети типу «точка» малої дальності, які походять із радянської епохи і навіть близько не мають дальності «Сапсана». Інші балістичні ракети в українському арсеналі – це ракети «Атакамс», які надходять зі Сполучених Штатів Америки. І тут виникає виклик, як наголошує Ті Дабл'ю Зі. Подібно до інших типів високоточних засобів ураження, які Сполучені Штати Америки та інші іноземні партнери передавали Україні, існують жорсткі обмеження щодо застосування цих систем по цілях глибше всередині Російської Федерації, пише видання. Іноді обмеження перетворювалися на фактичні заборони, як, здається, було раніше у дві тисячі двадцять п'ятому році. У серпні Wall Street Journal повідомляв, що Сполучені Штати Америки тихо запровадили новий процес погодження для українських запусків «Атакамс», який вимагав від України отримувати дозвіл на застосування цих ракет виробництва Сполучених Штатів Америки. За цим процесом остаточне слово нібито залишалося за міністром оборони Сполучених Штатів Америки Пітом Гегсетом, і це створювало вузьке місце, яке затримувало українські удари по російських цілях і відкривало можливість того, що Україна буде обмежена політичними примхами Сполучених Штатів Америки в будь-який момент. Джорнел писав, що цей процес фактично перетворився на тіньову заборону застосування українських А Т А К М С по території Російської Федерації. І хоча адміністрація Трампа, схоже, знову почала давати Україні дозвіл на удари А Т А К М С по російській території, Україна розуміє, що ніколи не може бути впевненою, як довго триватиме цей дозвіл.
У дві тисячі двадцять п'ятому році відносини України зі Сполученими Штатами Америки нагадували американські гірки, тож Україна, ймовірно, хоче якнайменше залежати від Сполучених Штатів Америки надалі. Звісно, Україна хоче, щоб Сполучені Штати Америки залишалися на її боці. Доступ до зброї та розвідданих Сполучених Штатів Америки завжди буде важливим. Але тепер, коли «Сапсан» офіційно з'явився, Україна знає, що має варіанти, якщо геополітичний вітер зміниться і Сполучені Штати Америки знову заборонять або обмежать застосування американських балістичних ракет. Якщо це станеться, нафтопереробні заводи Путіна не стануть безпечнішими. «Сапсан» готовий, і якщо Зеленському можна вірити, він уже б'є по Російській Федерації дуже боляче. А раз уже говоримо про те, як Україна змушує Російську Федерацію платити за вторгнення, то «Сапсан» не єдина зброя, яка зараз змушує Путіна дорого розплачуватися. Українські інновації не закінчуються на нових балістичних ракетах. Україна також створила наземних роботів, здатних знищувати російську бронетехніку. Дізнайся більше в нашому відео про перше у світі підтверджене бойове знищення на передовій, яке здійснив один із таких роботів. І якщо тобі сподобалося це відео, підпишись на ТриЗвук заради нових матеріалів про найсвіжіші види зброї, які розробляє Україна. І дякую, як завжди, за перегляд.